Вітаннячка. Коротенький огляд. Так, я почала підготовку до зими, підстригаю своїх красунечок, але ось у мене квітнуть деякі. Це Івет Тихий Дон. Камтес почав квітнути. Фенікс завершує. Юморлізон теж чекає, коли ця шляпка відцвіте. Буду різати. Так, з підстрижених. З підстрижених у мене ось Ельбрус. Дуже коротенько я його підстригла та перевалила з горщика 4 літри до горщика 1,5 літри. І Леона Галактика вже підстрижена, вже обростає. Так, з квітучих у мене поки що доквітає <clears throat> Разі, Пеларгон Гараж Занартік Разі. Ю Тетяна Ларіна, ну ця красунечка буде квітнути аж до зелених віників. Ну, довго вона цвіте, дуже довго. Грушенька там у кущах квітне. Айс Роуз. Покажу, ось я підстригла Іріол Сударна Зоя, але ще не перевалила її у горщик. Вона у дволітровому сидить. Я хочу в менший горщик перевалити. Всі, хто сидить у цих великих горщиках, теж поїдуть жити у маленькі, скоріш за все. Ось, до речі, у мене кара роза починає квітнути. Тут буквально два квітоноси в неї бачу. Цей ще десь я бачила, але зараз не можу знайти. Ось я почекаю, як вона відцвіте, теж буду перевалювати її в менший горщик, Фенікс в менший горщик. Дивіться, який у мене бандроса є. Є від нього живець, якщо треба комусь. Ось такий гарнесенький буде, як маленький бонсайчик у мене. Так, у мене біда спіткала Apple Blossom. Ось така вона стала у мене на вкорінення, я її поставила. Це старий стовбур, але він, здається, дає дубу. А це віточки, гілочки. Вдруг вкоріняться. Але я зробила декілька нормальних живців. Сподіваюсь, що сортика спасу. МД Дует квітне.
Лія Марцеліна гарно квітне. Її я, мабуть, не буду нікуди перевалювати, вона в мене в 1,5 літри горщику. Зірку водолея і підстригу, і перевалю. Ось така у мене сага. Я її безпощадно, нещадно підстригла, і у неї були квіти. Все зрізала, нехай обростає. Шик фріволіте я також підстригла. Підстригла, дуже сильно підстригла. Але я залишила гілочку з квітоносом, хай ще поквітне. Там на горі у мене Лія Лаура та вже в маленькому-маленькому горщику, то вона сиділа в дволітровому горщику, зараз горщик 0,86, дуже сильно підстрижена. Зараз дістану, покажу. Ось так вона підстрижена вже, маленький горщик, хай оброста. Грація Роксоланія та Лавлівера. Лавлівера пускає квітоноси. Я поки її не буду турбувати, нехай собі квітне. Зонартики я взагалі залишу максимально довго на балконі. Зональні та гібриди, мабуть, позаношу раніше. А зонартики, такі як Лара Маржорі та <clears throat> Лавлівера та Пеларгон Гаражець Пенні, вони позимують у мене, ну не позимують, а максимально довго будуть стояти на балконі. Ось така царина квітів. Осінь, 19 вересня, сонечко, квіти, гарний настрій. <laughs> Ну, то і все. Всім гарних вражень від життя, від квітів. Всього найкращого, миру, здоров'я. До нових зустрічей!